Добрий день, малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною погратися у дидактичну гру, яка називається "Африканська тварина чи свійська". Дітки, зебра — це африканська тварина чи свійська? Правильно, африканська. А кролик — це африканська тварина чи свійська? Так, малята, це свійська тварина. Бегемот — це африканська тварина чи свійська? Бегемот живе в Африці, тому африканська. Курка африканська чи свійська птаха? Так, малята, це свійська птаха. Лев — це африканська тварина чи свійська? Так, дітки, африканська тварина. А півник свійський чи африканський? Так, дітки, це свійський птах. А слон — це свійська тварина чи африканська, тобто живе у Африці? Африканська. Молодці, малята. А песик — це свійська тварина чи африканська? Правильно, дітки, це свійська тварина. А жираф свійська тварина чи африканська? Африканська тварина. А котик свійська тварина чи африканська? Все вірно, малята, це свійська тварина. А носоріг — це свійська тварина чи африканська? Все правильно, африканська, звичайно ж. Корова — це африканська тварина чи свійська? Звичайно ж, свійська. А ось крокодил — це африканська тварина чи свійська? Африканська. Молодці, малята. Дітки, а коза — це африканська тварина чи свійська? Свійська тварина, молодці, малята. А ось гепард — це африканська тварина чи свійська? Африканська, молодці, малята. І остання гусочка, вона свійська чи африканська? Все правильно, дітки, вона свійська. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня та чудового настрою.